Вітаю! Я Біла Лілія Юрівна, вчитель біології та здоров'я, безпека, добробут у Дніпровській гімназії №51. Вже 5 років я працюю вчителем біології та здоров'я, безпека, добробут. За цей час я зрозуміла, що найважливіше не просто передати знання учням, а й показати, як їх можна застосовувати в реальному житті. Тому на уроках я використовую творчий підхід, адже моє педагогічне кредо – навчає той, хто навчає цікаво. Мої учні – моє головне натхнення. Їхня допитливість, ідеї, жага до знань – це те, що щодня спонукає мене розвиватися як педагога. Під час занять я не тільки навчаю їх новому, а й вони навчають мене. Я вірю, що навчання – це спільний процес, у якому вчитель і учні є рівноправними партнерами. Освіта – це постійний рух вперед. І ми, як педагоги, не маємо стояти на місці. Давайте разом робити освіту цікавою та корисною.